Привіт, ДУМДІЙЧИКИ!
Привіт, ДУМДІЙЧИКИ! Сьогодні я розкажу про, ну, які я люблю професії. Ну, люблю поліцію, бо я бачу, як такі мультики із фільму, і мені сподобалось. Ну, ну як рятували. І там багато цікавого є. Ну, пропоную вам подивитись.
А я хотів розказати про те, що я б хотів насправді, щоб всі люди розуміли, що кажуть тварини, а тварини слухалися команд е, цих тих, що виховують господарі. А я би хотів стати теж поліцейським, ну, як він затримає інших злочинців, наприклад, або пожежником, гасити пожежі, коли там геть багато пожежі. Б- Бувайте, ДУМДІЙЧИКИ!
Бувайте!